Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Захищені смартфони вже давно перестали бути чимось нішевим. Сьогодні вони можуть конкурувати навіть з флагманами, пропонуючи не лише потужність, а й додаткові можливості: тепловізор, ліхтар, масивні батареї. Але ось захищені планшети – це справжня рідкість. Саме тому сьогодні у мене на огляді Cubot Tab KingKong S. І ось питання, чи може такий планшет стати справжнім помічником, а не просто гаджетом для розваг? Зараз все перевіримо, але перед початком традиційно вподобайка і підписка. Cubot Tab KingKong S виглядає так, ніби його створили не для офісу, а для справжньої роботи. У пилюці, на вітрі, під дощем. Корпус тут масивний і надійний, із товщиною 15,6 мм і вагою понад 900 грамів. Це не просто важкий планшет, це броньований корпус, який сертифікований за стандартами IP68, IP69K та MIL STD 810H. Іншими словами, він витримує падіння, удари, вологу, пил, занурення в воду та навіть екстремальні температури від мінус 45 градусів до плюс 75 градусів за Цельсієм. Ще одна деталь, що робить його унікальним, продумана система кріплень і зручних рішень для роботи. Перше, ручка на задній панелі. Вона еластична, регулюється по розміру руки і дозволяє тримати планшет впевнено навіть у рукавичках. Це дуже практично, коли доводиться стояти, пересуватися або працювати однією рукою. Друге, знімний ремінець через плече. Він кріпиться до металевих кілець корпусу, витримує навантаження і дозволяє носити його на плечі як сумку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це зручно для тих, хто постійно рухається. Планшет можна швидко підняти, зробити фото, позначку на мапі, а потім просто відпустити. Він залишається на ремінці, не падає, не займає рук. І третє, металева підставка. Це не пластикова ніжка, як у більшості планшетів, а справжня алюмінієва конструкція з шарнірним механізмом, що витримує вагу корпусу і дозволяє ставити його під будь-яким кутом. Її можна використовувати і на столі, і просто на бетоні, і навіть на капоті авто. Завдяки цьому планшет легко перетворюється на міні-ноутбук або портативний монітор для креслень, відеозв'язку чи перегляду даних. Cubot Tab KingKong S отримав 10,1 дюймовий HD+ дисплей. Екран має адаптивну частоту оновлення до 90 Гц. Зображення плавне, прокрутка сторінок або робота з великими документами відбувається без ривків, а при цьому система автоматично знижує герцовку, коли висока частота не потрібна. Цей планшет має режим Glow Mode, який підтримує керування навіть у товстих рукавичках. Це рідкість для планшетів і саме те, що робить його справжнім робочим інструментом. Будівельники, інженери, механіки чи навіть військові точно його оцінять, оскільки ним можуть користуватися без потреби знімати навіть рукавички. Cubot Tab KingKong S побудований на восьмиядерному процесорі Unisoc Tiger T616, який виготовлений за 12-нанометровим техпроцесом. Це енергоефективний, але достатньо потужний чип із двома ядрами Cortex A75 по 2,0 ГГц і 6 Cortex A55 для фонових завдань. У щоденній роботі він забезпечує стабільну швидкість без перегріву і просідань продуктивності. Для задач, заради яких такий планшет і створювали: карти, GPS-навігація, робота з офлайн-документами, вимірювальні програми, камери, підключення зовнішніх пристроїв, потужності більш ніж достатньо. Великий плюс – комбінація пам'яті. Основних 6 ГБ оперативної можна розширити ще на 10 ГБ динамічної пам'яті, отримавши до 16 ГБ оперативки, що помітно пришвидшує перемикання між додатками. Для зберігання файлів є 256 ГБ вбудованої пам'яті, а якщо цього замало, підтримується карта microSD до 1 ТБ. Працює він на Android 15. А що цікаво, у планшеті вбудовано Gemini AI, тобто інтелектуальний асистент, який допомагає шукати інформацію, підказує дії, автоматично формує замітки або навіть перекладає текст у реальному часі. Цей планшет – це справжній багатофункціональний інструмент, який може замінити одразу кілька пристроїв. Почнемо з того, що планшет підтримує Dual SIM і 4G LTE, тож його можна використовувати як звичайний телефон, дзвонити, приймати повідомлення або створювати власну мобільну точку доступу Wi-Fi. З бездротових можливостей тут є Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц, Bluetooth 5.0 і повноцінна система супутникової навігації GPS, GLONASS, Galileo, Beidou та AGPS. Ще одна цікава особливість – вбудований набір інструментів Digital Toolbox: компас, рівень, транспортир, вимірювач висоти, дзеркало, лупа, сигнальний дзвінок. Але найцікавіше – це вбудований ліхтар, який у планшетах майже ніколи не зустрічається. Тут цілий LED-модуль із трьома рівнями яскравості та додатковими режимами SOS і стробоскоп. Тобто він реально може замінити окремий ручний прожектор під час роботи в темних приміщеннях, на нічній риболовлі, під час кемпінгу або в разі аварійної ситуації він освітлює простір потужно спрямованим світлом. У режимі High він світить яскраво, як хороший ліхтар, легко світиться кілька метрів попереду, у Mid вистачає для роботи в наметі або під час технічного обслуговування. Ну і є режим Low. Режим SOS подає ритмічні сигнали для привернення уваги, а стробоскоп може використовуватись як сигнальний маячок чи для самозахисту. Тож планшет можна назвати універсальним помічником для роботи і життя. У темному ангарі, на трасі вночі, під час відключення електрики або в польових умовах. Основна камера має роздільну здатність 48 мегапікселів. Для планшета це доволі непогане рішення, яке дозволяє робити якісь технічні фотографії при хорошому освітленні. Однак при низькому освітленні якість знижується. Передня камера на 16 мегапікселів підійде як для відеодзвінків, так і для селфі, хоча її можливості також обмежені в умовах слабкого освітлення, але зарекомендувала вона себе непогано. У Cubot Tab KingKong S встановлено гігантську батарею на 15 300 мА·г, і це один із найбільших показників серед сучасних планшетів. Для порівняння, навіть більшість ноутбуків не мають такої ємності. Це означає, що планшет може працювати до 3 днів активного використання.
Або до тижня у режимі очікування. Навіть при постійній роботі з навігацією, відео, інтернетом чи камерою рівень заряду падає повільно. Підтримується швидка зарядка потужністю 33 Вт, тому поповнити енергію після повного розряду можна за кілька годин. Cubot Tab KingKong S – це дійсно робочий інструмент. Він витримує дощ, пил, мороз, спеку, працює там, де інші пристрої здаються. Велика батарея, вбудований ліхтар, підтримка двох сім-карт і повний набір навігаційних систем роблять його універсальним помічником, який готовий до будь-яких задач. Якщо ви хочете щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.